Доброго всім дня або ранку. І сьогодні я готую на своїй кухні такий швидесенький суп перед роботою із зеленим горошком. Це така баночка в мене зеленого горошку. Обчистила декілька картоплин невеликих, потерла морквину одну велику і на дрібнесеньку терку натерла цибульку, оскільки не люблю, щоб цибулька плавала у супі. І на корейку натерла одну велику морквину. Витопила жирок, от шкварочки залишилися з качки, можна із сала, можна на олійці. І включаю плитку і ставлю підсмажуватися морковку. І так, підсмажили ми цибульку і морковку до золотавого кольору і вимикаємо. Морковку з цибулькою заливаю окропом. Тим часом на квадратики нарізую картоплю в воді, поки закипить окріп з морквою. У кастрюльку, яка закипіла вже, із морквою та цибулькою вкидаю картоплю. Відкриваю баночку горошку і зливаю на половину воду, бо нам горошку потрібно буде трішки більше половини. І приготувала кріп, лавровий листочок і чорний мелений перець. Підготувала горошок, відкрила, вкинула жменьку сюди пер або будь-якої вермішелі і кріп сухий у мене. І вкидаю. Через десять хвилин, як картопля прокипіла, вкидаю горошок із вермішелі. Вкидаю сіль, хорошу солі, ну, можна пробувати, і пів чайної ложечки меленого перцю.
Зразу на кухні з'явився аромат, дуже гарний, цибулька дала і кріп, і можна вкинути і лавровий листочок вже. Отже, я вкидаю ще й лавровий у посудинку, вкидаємо ложечку вершків і пів ложечки столової кефіру або кисляку. Добре розмішуємо і через п'ять хвилин вливатимемо в суп. Якщо ж є у вас плавлений сирочок, замість вершків можна додати плавлений сирочок, буде ще смачніше. Суп попробувала і ще трішки досолюю. Проварився п'ять хвилин суп з горошком і додаю вершки або ж натертий плавлений сирочок. І додаю витоплені шкварочки. І так, суп наш готовий. В мисочку я нарізала зелененького чесничку, який росте в мене на підвіконні, і насипаємо суп. Получається такий красивий, наваристий, легенький суп без м'яса. Далі підсмажую окраєць хліба, підсушую, викладаю чесничок, ложечку і смакуємо легесенький і смачний суп. А далі готуємо чай, чебрецю і лимону. І ніяка простуда нам не страшна у цей морозний день. Дякую всім за увагу. Готуйте такий супчик і такий чайок. Всього вам доброго. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалась така ідея, поставте вподобайки.